Дорогі глядачі, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і зараз я буду відкривати п'ятдесят коробок інженера і подивимось, що мені випаде. Тому всім приємного перегляду, протискайте лайкосики і підписуйтесь на канал. Ви погнали! Перша коробочка у нас випадає... До речі, можна за золото скролити, там? Е, двісті п'ятдесят золота, давай проскролим раз. Давай ще раз. Але, але деруть золото. Але деруть. Я п'ятсот золота не буду віддавати, шляпа повна. Тут без коментарів шляпа повна. Ну, ви поняли? Забираю, коротше, давай мені. Прям аккаунт один заберу. Прям аккаунт заберу. тридцять п'ять вільного, тридцять п'ять тисяч вільного досвіду, до речі. О, Ісушка! Танк випав! Це, до речі, теж дуже крутий танк, який я хотів, я забув за нього сказати. Випав перший прям танк Ісу сто двадцять два два. Сюди. Записуємо. Випав прям танчик. Подивитися в гаражі. Да, це прикольний вроді дуплетний прям танчик. За сім коробок. сім коробок плюс декілька скіпів. Випав перший прям танк. Погнали далі. Е, відкрити. Е, змінити нагороду за двісті п'ятдесят. Прям день, прям день аккаунту сюди. День прям аккаунта сюди. п'ять тисяч вільного досвіду, ну таке. Я хочу тридцять п'ять тисяч. День прям аккаунта, ти що? Е, не хочу скіп. Скіп. п'ять тисяч вільного досвіду, скіп. День прям аккаунта. Що тупо берем? День прям аккаунта. Кредити, до речі, можна взяти за бій додаткові. День прям аккаунта. Кредити за бій додаткові заберемо. День прям аккаунта. сто тисяч срібла. Ну, давай я насмілюсь все-таки скіпнути, та? <clears throat> сім днів прям аккаунта. Сюди прям тако. День прям аккаунта. День прям аккаунта. Капець я прям аккаунта нафармив. Берем. Скіпаємо. Скіпнем.
<laughs> Просто сто тисяч. Скіп. Ну я не хочу просто сто тисяч брати. День прем аккаунта і плюс кредити додаткові за бій. Чудово. Мені має випасти ще один, походу, гарантований... Да, мені випаде зараз ще один гарантований прем танк. Ще один випаде. Ай, скіпну. Заберу. Блін, я думав, що це мені випав Project Ion. А це з... три D стиль на Леопарда я, до речі, також хотів. На Леопарда три D стиль одобряю. <laughs> Просто вони почули, що я хочу прем аккаунти, сиплять одні прем аккаунти. <laughs> Окей. п'ятнадцять тисяч вільного досвіду, до речі. Я заберу, напевно. Додаткові кредити за бій заберу. Е, скіпну. Заміна нагороди. Е, скіпну. Так, мені залишилося, у мене вісімнадцять ящиків і чотирнадцять доларів. Е, сто відсотків випадіння прям аккаунта. Е, прям танка. Прям аккаунта мені так випадає. дванадцять ящиків. три дня прям аккаунта і п'ять тисяч вільного досвіду. сто тисяч. Е, залишилось вісім ящиків до гарантованого. Як ви думаєте, який прям танк випаде? Як ви думаєте? Прям аккаунт. Залишилось шість ящиків до гарантованого прямо. п'ять. чотири, що з гаранта випаде? Я дуже хочу, тільки, тільки на якась параша. Я хочу прожекта. Три ящика. До гаранта. Головне, щоб не чіф восьмого. ка ве п'ять. А, Назар, ка ве п'ять мені випав з халявної. Я виграв челендж в стрімері, мені, мені випав звідти ка ве п'ять. Головне, щоб не чіф. Е, да, до речі, там ж чіф є. Я думав, що це вже якийсь... Що це таке бача, думав прям. Мені ще й три D стильна бачата випав. І зараз буде гарант. Ну що? Вибиваю гарант. Показую, дивіться. Прожект Іон, Прожект Іон, Прожект Іон, Прожект Іон, Прожект Іон.
<laughs> Project Ion. Блін, сьогодні якийсь офігенний. Сюди це дупло easy. Блін, скільки контенту. Ден Райс, ти що, скільки контенту. Вау, у мене тепер є прож... Блін, у мене тепер є дуже імбові прімтанки. Бураск, Project Ion, який я пов... ну, недавно отримав. Тепер ще лишилося базіка десь відкрити сто сімдесят шостого. Так, в мене лишилося ще дев'ять коробок, може зараз ще щось <laughs> виграю. Прям аккаунта сипе прям. <laughs> Мені випав ще один Chieftain. Я не знаю, радіти чи плакати, але мені випав ще один прям танк Chieftain. <laughs> Жесть. Може скіпну? А, тут нема скіпнути, ну ладно, заберемо. Кажуть, що він не дуже, да? Кажуть, що танчик не дуже. Вже не страшно, хай падає, да? Добре. Я, в принципі, основне вибив, правильно? Що, три коробочки лишилось? Дві коробочки лишилось. Прокрутим. Прокрутим. А, пуру-пу-пу-пум, пуру-пу-пу-пум. Прокрутим. Вже заберемо. І остання коробочка. День прям аккаунта. Отримати нагороду. В підсумку, народ. Получається, я зараз вибив за п'ятдесят коробок три прям танка. Це Project Ion, це Chieftain Т дев'яносто п'ять і Су сто двадцять два два. Тобто, в принципі, це дуже непогано, я так скажу. Куча днів прям аккаунта, вільного досвіду, срібла, і там додаткові, додаткові срібло за бій, і всякі брошурки, всяке таке. Ем, не знаю. Я відкрив коробочки, мені дуже сильно повезло. Не факт, що це повезе так же само вам. Тому думайте, чи купляти, чи ні, і обов'язково пишіть, якщо ви будете купляти, що, якщо вам, що вам випаде, пишіть. Пишіть, чи будете ви купляти, чи ні. І взагалі пишіть, що хочете, пишіть. Пишіть, що думаєте про стрімера і так далі. Е, все, всім приємного перегляду. А якого приємного <laughs> перегляду? Всім пока-пока. Дякую, що дивилися відос.